Казки про тварин. Українська народна казка «Лисиця та горобець». Якось злетів з дерева горобчик на землю, бо знайшов дрібне насіннячко поклювати. Та не щувся, як лиска з-за куща, хап, та й ухопила його за хвостик. Вхопила, держить у пащі та все й думає, як його хуткенько з'їсти. Зрозумів бідолаха, що життя його на волосинці, та й вдався до хитрощів, мовить лисиці.
Ой, лисуню, лиско, товаришував я з твоїм батьком. Що за лис був? Ой-ой-ой, розумний, хитрий, хороший такий був.
Угу. Каже лисиця, а сама міцно стискає щелепами хвостик горобцю.
Ой, лисонько, рудасю, радився не раз я з матір'ю твоєю. Ото мудра була, діло завжди казала, куди іншим лисицям до неї. Ой-ой-ой.
Угу. Знову пробурмотала лиска, а горобчика то ще міцніше схопила.
Ой, лисице кумасю, знавав я твоїх братів, знавав я твоїх сестер. Що ж то за гарні та славні були? Сказано, хорошого роду, дуже хороші.
Угу. Знову відмовила лисиця.
Але ж, лиско, найкраща, найрозумніша, хитра та спритна ти, моя дорогенька. В світі такої чудової лисуні немає, правда ж?
Від такої гарної мови лисиця так зраділа, так запишалася, що забула про свою здобич та гукнула на всю пащу.
Так, так, так!
А горобчику того й треба. Пурхнув на гілочку, та й бачила його лисиця. Облизнулася лиска, а горобчик мовить.
Ой, лисуню, лисуню, велику силу має облесливе слово.
На цьому все. Підписуйтеся на канал та ставте вподобайки.